Мазепа. Крок до правди. Частина 3. Московський цар перехопив ініціативу у свої руки. Його укази посіяли сумніви серед козацтва, старшини і нейтралізували значні сили гетьманців, які не були посвячені в мазепинський задум. З одного боку, Петро І вдається до репресій небаченої жорстокості, з іншої – звільняє українців від багатьох податків. Російський метод кнута і пряника робить свою справу. Москва терміново посилає на Січ стольників з коштовними дарунками та грошима з метою купити підтримку запорожців. Але січовики на козацькій раді майже одностайно проголосували на користь Мазепи. Більша частина козаків на чолі з Костем Гордієнком поспішають на допомогу гетьману. 31 жовтня 1708 року російські війська під командуванням Меншикова підійшли до фортеці Батурин. 14 драгунських і 5 піхотних полків почали облогу міста. Гарнізон гетьманської столиці на чолі з сердюцьким полковником Дмитром Чечелем на пропозицію здатися відповіли: «Умремо всі, а столиці не віддамо». Ось вона, відома мазепинська мортира. Важко навіть уявити, яку небезпеку несли випущені з неї ядра. Недарма гетьман приділяв велику увагу гарматній справі. З усіх бійниць товстих стін фортеці, з вікон башт, церкви та дзвіниці захисники влучно вели обстріл корпусу Меншикова. Росіяни 3 дні беззупинно штурмували гетьманську столицю, і все марно. Батуринці мужньо оборонялися і з нетерпінням чекали Мазепу та шведів. Петро І, дізнавшись, що шведи за 4 милі від Батурина, шле Меншикову депешу, щоб той або закінчував справу, або тікав звідти. Та знайшовся зрадник Іван Ніс. Він показав ворогам підземний хід до міста. О 6 ранку, 2 листопада, російське військо, пробравшись тайником, підступно вдарило в лави оборонців зсередини захисних укріплень. Побачивши московських стрільців, городяни кинулись їм навперейми, та було вже пізно. Розпочалась зловтішна оргія московських переможців. Трупи козацьких полковників прив'язали до дошок і пустили річкою Сейм, щоб налякати всіх, хто лише подумає про спротив. Інших козаків або четвертували, або набивали на палі. Розправившись з козаками, стрільці та драгуни з ненавистю кинулися на беззбройних і беззахисних цивільних громадян. За наказом Петра І було знищено всіх мешканців Батурина, не шкодували навіть немовлят. Після розграбування місто було підпалено. Пожежа, яка вщент знищила гетьманську столицю, була настільки сильною, що цегла в руїнах мурованих будівель оплавилася і перетворилася на склоподібну масу. За кілька днів Іван Мазепа на власні очі побачив згарище столиці. Картина кривавого попелища вразила його у саме серце.